Ну що, привіт. Як проходить день на будівництві? Зараз розкажу. Для початку будемо там шпаклювати шви. Після цього прогрунтую стіну та буду вкладати плитку. Ось таку плитку, формат 1,20 м на 60 м. Потім ми поїдемо на шабашку. В цьому відео все покажу. Вчора пройшлись перший раз шви та всі саморізи, трошки втягнуло. І сьогодні проходимо повторно, щоб не було ніяких щілин. Ось бачите, все повинно бути в одній площині. Після цього, як шви трошечки просохли, як видно в кадрі, я відмічаю від чистової підлоги 85 см, це буде низ фартуха. Відмічаю горизонтальну лінію, до яких меж мені шпаклювати. Розвожу бетоноконтакт і бетоноконтактом ґрунтую гіпсокартон. А завтра, після того, як він висохне, я буду вкладати на це місце плитку. Зворотню сторону плитки теж треба пройти бетоконтактом, тому що це такий формат за зворотньої сторони дуже гладкий, і чи десь через місяць ця плитка відпадає. Завтра буду вже вкладати плитку, відео про це вже є на каналі, можеш перейти та подивитися. Ось так і підходить до кінця робочий день. Прошпаклювали всі шви, підготували на завтра робочу стіночку, прогрунтували бетоноконтактом, плитку теж прогрунтували бетоноконтактом, бо відпадає такий формат без бетоноконтакту. Ось тут почали трошечки шпаклювати. Там от на задньому плані напарник доробляє шпакльовочку. І зараз йдемо на шабашку, покажу, будемо вкладати газобетон. До речі, зверніть увагу, позаду мене знаходиться такий ганок з двох сходів. Це ганок з невагомими сходами та підсвіткою. Відео про них є на каналі. Заходьте, дивись. Ось ми вже і на другій роботі. Будуємо ось таку прибудову. Напарник вже щось робить, а я, як завжди, знімаю відео. Отак ми і працюємо. Отака вечірня шабашечка. Щодо професійності роботи. Ось така професійність у нас.
Якось так і працюємо. Отже, до нових відео. Підпишись, не забудь.